І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Damage Dealer, так я розумію, <laughs> нік читається, на п'ятдесят три Markowskiego. Карта Ласвілль, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, що це в нас за танк? Це в нас е, польський тяж восьмого рівня. Граємо в топовому топі, отже, маємо право понагинати. А є чим нагинати, я вам скажу. <laughs> Тут, наскільки я пам'ятаю, тут по бронюванню непогано, такий тяж, він виглядає загрозливо, виглядає чудово. Е, такий справжній тяж-тяж, як я його називаю. І наскільки я пам'ятаю, поправляйте експертні експерти в коментарях, що в нього гармата е, видає деміджу з пострілу, так як десятка тяж. А ну давайте подивимося. Да? Не помиляюсь? чотириста двадцять одиниць шкода від пострілу. Що ще потрібно? <laughs> В топовому топі. двісті вісімнадцять е, е, пробиття у нас. На бронебійних снарядах. Є в нас підкаліброси, ну підкаліброси. Ну, бачите, є свої переваги, є свої недоліки. Які недолік, що в нас навіть підкалібри поліпшені, вони не дуже пробивні. Отже, якщо ми будемо грати проти десяток, то, звичайно ж, нам буде дуже важко. Ну, треба чекати ось такого бою, де ти в топовому топі, і намагатися в цьому топовому топі е, видати все, на що здатна е, наша машина, наш танк, наш тяж. Так? І я думаю, що в цьому бою ми це побачимо. Дивіться, яка альфіща! <laughs> Це просто, ну просто шикарно. Я думаю, тут і деміджу зараз настріляє. Ну, скільки тут деміджу в команді? Якщо вона, якщо ми граємо ще й проти шісток, не так багато, але якщо б отак по одному на нас виїжджали, то я думаю, що це був би рекордний рекорд. Плюс ворогів можна нормально поприхлопушувати. Зараз вони всі шотні-шотні будуть, і ми їх просто позабираємо. Ну, це я так уже планую цей бій наперед. У нас зустрічний бій, як завжди, зарубіжжя в нас в місті тут відбувається. І це чудово, я полюбляю такі зарубіжжя. Багато дуже танків, різних танків. Бачимо, що навіть ШПТК сюди проїхав. Що у нас далі по перекатці? Бураск тримає воду там на всяк випадок, і Суперхелькет на всяк випадок тримає ущілину, але він її там довго, мені здається, не втримає. Бувають такі варіанти, що е, півкоманди їде е, сюди до бази, так, в місто, а півкоманди їде по колу. Ну це вже як таку, знаєте, хитрий план на бій, якщо команда собі обрала, то вони так і, так і роблять.
І щоб такий був неочікуванчик, заїхати в тили суперника. Можливо, так і буде, бо бачимо, вже по ущелині прориваються. Суперхелкіт поки що не кличе на допомогу, але я думаю, що він прямо вже кричить там на допомогу help me. Треба швиденько тут всіх вибивати, наші починають тут наглювати, отже, треба підтримати. Вже настріляв тисячу дев'ятсот дев'ятнадцять, одного ворога прихлопушив. Зараз треба вихлопушити шкоду, поперед нами вона там стоїть. І зараз ми вихлопушимо тут петеху. Петеху довго тут стоїть, і вона дуже, ну, небезпечна була саме проти наших братішів Кілана. І вона саме більше і ворогів познешкоджувала. На тобі за це. <clears throat> Помстимося, так? <laughs> шість дев'ять не в нашу користь. Чому не в нашу користь? Тому що все ж таки продавили там. Ну що продавили? Там лише один Супер Хелкет тримав оборону, так скажемо, наших тилів. Ну це теж хитрий план на бій такий був. Тепер треба супер скіліще вмикати. Треба дуже швидко зараз вибивати, бо зараз будуть з усіх сторон. Бурас вже тікає, він розуміє, що вже наші братіші в оточенні. Місто вже майже в облозі, там ще один е, І К В дев'яносто залишився, буде тримати. В принципі, ще він там втримає, ну, деякий час. Так? Тут шотні-шотні, чи то С П і, і шостий. І вони б'ються ще й непогано, я вам скажу. Теж мають скіліще. Як мають скіліще? Виїхав, стрільнув по шотному та й забрав ворога. Чотири вороги знищено. три тисячі сто п'ятдесят настріляно. Буде у нас дуель з Тигром сто тридцять першим. До речі, теж непогана, е- непоганий танк, я вам скажу. Я на ньому теж пограв, і в нього теж альфіще чудово. Там лише, мені здається, перезарядка довша. Тут і перезарядка чудово, зведення чудово, точність, влучність, мені здається, навіть по дальнякам можна. Ну, він більш такий схожий на штурмовий тяж. І е, він, е, ну, в топовому топі, я ж вже ж повторюся, він чудово себе відчуває. Мені здається, навіть проти вісімок він себе непогано відчуває. Лише він себе погано відчуває проти десяток і дев'яток. <laughs> Але ж у суперників, не забуваємося, теж е, грає хтось в топовому топі і чомусь вони не нагинають. У них в топовому топі залишилась одна П Т. Так, в оточенні ворогів. В оточенні ворогів, але вони сильно не агресують. Ну це поки що. Ще, ще не під'їхали із води, так, із іншого. Ось вони під'їжджають. Буде ще одна дуельна дуель. А цей, випучивши очі, їде, думає, дивіться, якщо б він зараз влучив два рази, так, йому треба влучити і пробити. <laughs> І він не пробиває. Оце нам пощастило просто. Ну, без везіння в нашій чудовій та цікавій грі не буває. Верніше, не в нашій чудовій та цікавій грі, а в цій чудовій та цікавій грі, так, бо ви зараз знову будете на мене сваритись. Обережно, у нас справа е, Суперхелькіт, зліва сушка і бурза. Бурза дуже довго чомусь там під'їжджає до міста, і це чудово, в принципі. Поки він під'їде, у нас і альфіще вистачить, щоб його з одного пострілу забрати. Шість ворогів знищено.
Таки на рекорди йдемо. Сім ворогів знищено. ХП зовсім майже немає. Ну, так що по броніщу, ну, хто по нам стріляв, той нас і пробивав. Хоча танкували ми, е, бачимо, б- бронебійними підкаліберами, по нам М чотири А три стріляв. І він нас не пробив чотири рази. Ну що, вже напевне, що побаюсь. Бурза тут точно побаюся. Е, Там будете теж сварити. Буржа, казали, він е, вірно читається. Ну, я його Бурза так і називаю. Так мені. Е... Ну, так. Мені більше подобається. Так, ну що, відстрілявся. І. Дев'ятий. Дев'ятий. Ще таку паузу витримав. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.